Усіх вас знову вітаю з святою неділею, причасників сприйняття пречистого тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Ось і настала ще одна неділя нашого життя. Ми кожну неділю перегортаємо як сторінки особистої книги. І ми бачимо, як бігом проходять наші дні, роки. Наша свідомість починає змінюватися. Ми стаємо робитися іншими людьми. Хоча ми цього не помічаємо, але це помічають завжди ті люди, які знаходяться коло нас, тому що самих себе зі сторони не видно. Наше життя стало проходити швидше, ми зробилися іншими, ми зробилися жалісними, ми почали споминати все своє життя, почали ставити якісь акценти, пріоритети життя, почали задумуватися в житті над тим, чим колись ми з вами не задумувалися. Чому так? Чому так проходить в нашому житті, що приходить той момент і час, коли ми стали споминати те, що вже давно забуто би було? Ми цього не розуміємо, але це є одна із тих показників, що наша з вами душа, вона міняється. Наша з вами душа відчуває то, то, що ми накопили, той гріх і гріхи, які ми накопили з вами у цьому житті. І вона нас взиває до Бога. І дуже важливо, коли ти чуєш Бога. Бо якщо ти чуєш Бога, то Господь чує тебе. І твоє життя змінюється. Господь часто, проповідуючи Євангеліє, завжди розказував притчами або прикладами особистого життя, або показував, або вчив. І ось сьогодні з вами у нас дуже цікава притча. Ви її знаєте всі, тому що ви її читали багато раз. І сьогодні на богослужінні ми з вами читали цю притчу, що вийшов сіятель сіяти сім'я. Чого так Господь сказав? А тому що в той час він перебував в місцях, де зібралися люди, які займалися хліборобством. Раніше такої дуже фінансової системи, як сьогодні, не було. Люди жили за счет обміну продуктами, хтось вирощував пшеницю, хтось олію робив, хтось якісь інші, хтось м'ясо продавав. І отакий був оборот. Гроші вводилися в Римі, і в Єрусалимі, в Ізраїлі, і їх було мало. Люди займалися таким, основою було це їхнє, то, що вони робили. І от, напевно, коло Христа зібралися хлібороби. І він розказує їм притчу, яка їм близька до душі. Того, що нам, знаєте, часто в житті буває так. Ми бачимо, як людина страждає і ніколи не подаємо руку. А коли самі страждаємо, тоді думаємо і обіжаємося, що нас ніхто не пожалів або ніхто не подав руки. Але сьогодні Христос каже цю притчу. Вийшов цей сіятель, він сіє зерно, одне зерно попадає при дорозі, одне зерно попадає в каменисту почву, друге зерно попадає десь в інші місця, де не було вологи, а третє зерно попадає на добру почву. Представте собі, що ці хлібороби, які слухали цю притчу, для них вона була близька. Тому що своє життя вони жили заради того, щоб виростити цей хліб. І якщо цього хліба не було би, вони би з голоду помирали, їм би ніхто нічого не поміг. Або би взяли взайми, але з великим процентом. І було би тяжко навіть відробити. І от представте, як ці люди переживають ту, ту, ту минуту, коли Господь розказує, вони його представляють. Вони представляють, як виходять, вони виходять в поле, вони представляють, як вони сіють, вони представляють, як то зерно падає. Для них кожна зернинка – це урожай. Це для нас абстрактна думка. Ну, зерно та й зерно, бо його багато. А для, в той час для хліборобів кожна зернина була важлива, тому що вона повинна була виростити і дати плід. І за цей плід вони жили. І от вони слухають Христа. І вони не розуміють, що Він хоче від них. Вони розуміють, що Він розказує. І от навіть апостоли не зрозуміли Христа. Ви розумієте, що слова Христа, вони глибокі. Ми часто з вами задаємося питання, чого ми нічого в церкві не розуміємо. Я вам об'ясню чого. То, що церква, вона глибока. Її думки, її слова, вони сакральні. Щоб їх розуміти, треба час. Або треба читати постійно Євангелію. Бо Євангелія не читається, вона відкривається. І от вони собі представили, представте, ці люди, і, і апостоли кажуть: Господи, так що ж це означає? Він каже, що те, що впало при, при дорозі, його затоптали. Це так само, каже, як ми. І Господь уже переходить на особистість і починає розказувати їм, що це земля – це людська душа. От представте, і це правда. Якщо ми зараз подивимося цю притчу по-іншому, ми поймемо, що це про нас. Це про кожного із нас. Хто сьогодні тут є, кого нема. Він каже, то зерна, яке попало при дорозі, його затоптали. От ми з вами знаємо, як легко затоптати віру. Ми завжди в житті піддаємося на курйози, да? Піддаємося на якісь розмови, плітки і життя. Ну нам тяжко завжди виконати заповіді Божі. І би казалося, що ти в заповідях Божих? Просте простішого. Не вбий, не вкради, не обсуди, не злорадствуй, не хули. А людина їх не може виконати. Якби людина виконувала заповіді Божі, то би не потрібно було ні суда, ні прокуратури, ні сучасних органів, які наблюдали би за людиною, виконуючи ті чи інші, зважаючи порушення. І от ми з вами задаємося з кожним разом питанням, чому в світі так все? А тому, що людство світу, воно топче Слово Боже. Людина, Господь її відкриває, а людина відвертається. Я скільки років вже священником, і я задаю собі одне те же саме питання. Я зустрічаю багато людей. І от коли в них горе, біда, вони на все готові. Вони і читають, і в церкву ходять, і свічки ставлять. Тільки завтра в них життя робиться веселим, вони про все забувають. Тільки завтра Господь дає комусь здоров'я, здоровий починає забувати про хворобу і про Бога. Тільки завтра комусь Господь дає силу, розум, що забувається. Люди в душі своїй носять такий порок, як лукавство. От коли дьявол став спокушати Адама із Євою, видно, ще тоді в Єву війшло такий привкус лукавства. От подивіться, як ми з вами, кожен із нас. В нас є знайомі, є друзі, є близькі. І от є ті люди, яких ми недолюбляємо. Правда, є всіх. Або з які зробили нам щось погане, і ми не хочемо з ними общатися. Дивіться, як, якщо ми почуємо про цих людей якусь погану звістку, чи щось з цими людьми случилося, чи вони щось натворили, чи вони щось зробили, хай мені ніхто не каже, що такого не буває. Всередині якесь злорадство появляється. От воно тебе питає, воно тебе веселить. Ти головою розумієш, що в людини біда, і яка би та людина не була, який би той кум, брат, сват не був, чи знайомий, да? А його жалко, але тебе все одно от, от підкормни його, от, от поїхідничай, от зроби щось так. От би казалося, від чого це береться? Ми ніколи не задаємо це питання, а це береться від лукавого. Це називається лукавство. От якщо є людина, чим більше грається з дьяволом, з бісом, тим більше він грається з нею. Ми з вами знаходимося в стані, всі люди, в стані ігри, виживання, знаєте якої?
І або ти стаєш на шлях Божий і робишся високоякісною людиною, і досягаєш в житті все, і Господь тобі відкриває двері, або ти робишся лукавим. По природі, по думці, по всьому. І от люди, які приймають в житті перше стати лукавством, вони не можуть справитися з життям. Пам'ятаєте, який перший гріх був? Перший гріх, який зробився в світі, взагалі була гордость. Гординя людини преобладає всіма чувствами. От якщо взяти проблеми людського життя, то перше, на першу проблему ставиться проблеми в людині із-за гордості. Того, що гординя спонукає інші гріхи. Зависть, ненависть, роздраження, обіду і злом. І от дивіться, яка цепочка цих гріхів, як ми граємося в цьому світі. Ми ніколи не задумуємося, що життя не просто так, що ти прийшов, поїв сьогодні, попив, вдягнувся, пішов на роботу, прийшов, заробив, дітей вдягнув, в сім'ї поговорив. Ні. Подивіться, що робиться особисто коло всіх вас. Происходить ігра. Або, ще знаєте, як що є? Коли дьявол, іскушаючи людину, він її помрачає розум. Він неї забирає розум. І людина завжди каже, що я роблю правильно. Хоча ти їй кажеш, доказуєш, що так не робиться, так не йдеться. Такій людині не докажеш нічого. Тому що розум помрачений дьяволом, іскушення, гординею, іскушення всіма гріхами не дають. От яка йде по-настоящему в нашому житті боротьба за наші душі. Ви не думайте, що ми просто от так живемо. І Господь сьогодні в Євангелії каже, що наша душа – це є поле. Господь сіє сім'я, Слово Боже, от яку, як прийме його душа. На чому ми з вами розположені, то ми і пожнемо. Адже життя людини повинно бути гармонічне. Якщо людина не має в житті любові, в неї все валиться в житті. От подивіться самі, чого ви саме більше хочете в житті? Зараз всі скажуть мені: уваги, любові, взаєморозуміння і хоча б, і всі скажуть, хоча б елементарного уваження. Да? Скажіть, а хіба це так тяжко? А хіба це так тяжко робити іншій людині? Ми говоримо за саме сакральне в серці, а його нема.
Так тоді дайте мені відповідь. Якщо елементарних речей цих нема в житті, то як ми живемо? Або по-іншому, в якому стані і середовищі наше, наше серце знаходиться? Противоположному цим. Ви подивіться, який світ скупий на доброту. Ви подивіться, який світ скупий на допомогу. Ви подивіться, який світ скупий на елементарні слова поваги. Чого так? Сьогодні я вам скажу, чому так. Дьявол засіяв своє поле. Коли вийшов Господь засівати в наш зерно чистоти, зерно благодаті, ми його затоптали в душі. Бога чути важко, тому що Він говорить правду. Дьявола слухати легше, того, що він завжди в житті льстить. Він завжди тобі знайде таке красиве слово, що ти будеш обольщений. Він знає, як підійти. Він знає, як сказати. У Господа дорога пряма, терниста, правильна і одна. Дьявол предлагає вибір. І ми з вами навіть не розуміємо, чому в житті ми так спотикаємося. Ми знаємо з вами одну дорогу, по якій веде Христос. І от коли в нашому житті появляється дві, три, де у тебе багато вибору, що хочеш, то роби, як хочеш, то роби. Ні, от це вже буде дьявол вести. І от сьогодні наше з вами серце, Господь каже у Святій Євангелії, засіяно тернями. І йому важко прориватися сьогодні зерну Слову Божому. І я сьогодні кажу кожному із вас, у вас в житті ціннішого, ніж душі, а це ваші почуття, ваш дотик, ваша усмішка, ваша радість, ваше щастя, ваше життя, ваші діти, ваші жінки і чоловіки. В одному цьому всьому це є ваша душа. От вони живуть всі в душі, тому що душою ви відноситеся до таких людей. Якщо ви черствий чи черства, ви ніколи не будете добре відноситися ні до сім'ї, ні до людини. Якщо у вас нема віри в Бога, ви не будете вірити людям, ви не будете вірити простому. Якщо у вас нема любові і терпіння, ви завжди будете робити неправильні поступки в житті. Ви будете мати таку, такий гріх, як егоїзм, потребітельність. І ваші очі ніколи не будуть бачити, куди йти. Того, що вони будуть дивитися тільки на гріх. Вони тільки будуть дивитися на егоїзм людський.
І Господь засіває в нас добре зерно. Бережіть самі малі прояви в своїй душі. Бережіть саме мале, що у вас є. Радість, любов, відчуття, які підносять людину землі. Не дайте дьяволу їх затоптати. Біс хоче одне, щоб ви стали його рабами. А Господь хоче, щоб ви стали, як я вчора вам казав на вечірній, щоб ви стали його дітьми. Дуже велика різниця між рабом і дитиною. Але якщо ти дитина Божа і хочеш бути нею, повернися і подивися, що навколо тебе такі самі діти Божі, хоч і їм комусь двадцять, сорок, вісімдесят, сто, але всі ці люди – це є те, що Господь дарував світові і один одному. Це є саме цінніше. І не дай Бог, щоб сьогодні дьявол вкрав з нашої душі саме цінне – зерно. А знаєте, чим зерно живе? Вологою. А що таке волога? Це молитва, це віра, це причастя, це сповідь, це духовне життя, це равновесія в житті. Ніколи не зліться і не вспихайте. Бо пам'ятайте, що там, де є злость і вспишка, там є дьявол. Господь приходить до людини другою міркою, міркою спокою, любові, тепла і благополуччя душевного. І так Господь стукає в кожне серце. А ми сьогодні чомусь хочемо затоптати. Якщо пропаде ця Божа любов і Божа іскра в наших душах, то ми з вами, дорогі брати і сестри, перестанемо бути людьми. А ще більша біда. Ми своїх дітей навчимо бути не людьми, а наші діти навчать інших бути не людьми. І тоді ви спитаєтеся, чому світ такий жорстокий? А того, що ви вкрали в себе, не дали ближнім і залишили пустими всіх коло вас. Нехай Господь вам поможе, Боже благословення.